Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні таке просте в нас блюдо – запіканка з макаронів. Я додала ще ковбаску із заливкою з яєць. Цю запіканку нам відома з дитинства. А вам дякую за вподобайки і підписку. Лишилося в нас трошки макаронів, грам двісті. Вчорашніх, вже вони холодні, вже їх гріти якось не хочеться, але можна щось придумати і в них зробити таке, як дитяча запіканка в садочку. Але ми ще будемо додавати, крім заливки з молока з яйцями, ще дамо також ковбаску, сир потертий. І буду я підсолювати свою приправою з болгарського перцю, щоб вона була цікавіша. І також трошки перчику додам по смаку, солі буде видно в процесі роботи. Всі інгредієнти вкажу в описі до даного відео. Отже, я беру зразу формочку. Можна це робити також на сковорідці, але я хочу запікати в формі, щоб була гарна кірочка. На сковорідці просто буде форма запечена. Знизу можна тоді буде її перевернути, сковорідку на тарілку, і будете мати також кірочку запечену знизу. Буде низ йти наверх, і все буде у вас також гарно. Отже, трошки масла я поклала, буквально десять-п'ятнадцять грам, і свій папір, пергамент, натираю цим маслом, щоб було смачніше. Ось так беру прямо і натираю. З першим шаром у нас підуть макарони. Викидаю їх просто так, в цій мисці буду ще розбивати потім яйця. Розподіляємо. Це у нас ніби буде, як для нашої запіканки, піци, основа. І дітям буде цікаво. Бачите, в мене такі покручені ріжки. Ось я гарно розподілила, потім між ті проміжки буде заходити заливка і буде ж дуже гарно. Зверху розкладаю ковбаску. Я її завчасно порізала такими тонкими слайсами. Отак, як на піцу ми кладемо, розкладаємо її. Рівномірно, щоб було по всьому. Це моя домашня ковбаска. Я частину заморозила, частину навіть готову поклала. Десь погано шкірка знялася. Старалася всю шкірку зняти. Зараз я розкладу, тоді, щоб вас не затримувати, я вам покажу, як я це зробила. Ось так у нас приблизно вийшло. Ковбаски в мене було сімдесят грам, так само, як твердого сира. До сира ми ще дійдемо, зараз робимо заливку. Спочатку два яйця виб'ю в миску і розіб'ю їх. Ось так розбиваю яйця легенько, так як ми розбиваємо на омлетик. І даю, от в мене кришка вже відкрита, Для кольору даю третину столової ложки своєї приправи живої з болгарського перцю. Подивіться, я її робила ще на початку серпня. У мене пару баночок ще залишилося. І вона, ой, пахне перцем, літом пахне. Також розбиваю, можете дати солі, але пів чайної ложечки. Потім попробуєте і досолите. Даю також перцю чорного, трошки перцю, даю трошки сванської солі. Давайте приправи, які ви любите, які ви бажаєте. Ну, все підійде. От, даю зелені сухої, всього, що маю. І розбиваю далі. Як помід... Як в мене вже яйця змішалися добре, розбилися, додаю потрошки молоко і так само розбиваю. Розмішую тепер з молоком. Молока в мене сто п'ятдесят грам було. Якраз всі рештки, що були, даю оцю запіканочку вдома. Все, що було. Трошки ковбаски, трошки сира. І так і ви собі зробите. Якщо робите більшу порцію, то розраховуйте інгредієнти, подвоюєте. Сир натираю ось на такій дрібній терці, там, де морквочку ми тремо. І весь не буду давати зараз заливку, а половинку. Ось в мене вийшло сімдесят грам така гарна купочка сиру. Половину на око я даю зразу сюди, до нашої заливки. Розмішую вилочкою, щоб вона гарно розподілилася рівномірно по всьому. І заливочкою, що заливочкою можна робити? Заливаю наш пиріг, запіканку, піцу. І похитуючи формою, розподіляю по всьому. О, тільки легесенько похитуйте. І розподіляю по всьому. Бачите, яка вона вже кольорова, гарна. Можна ще зеленю зверху протрусити. Ставлю запікатися на двадцять п'ять хвилин. За двадцять п'ять хвилин я вийму і зверху ще притрушу рештками сиру, щоб вона мала гарну кірочку зверху. Духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів. Запікаємо.
Через півгодинки посипала другою порцією сиру.
Ось така гарна підрум'янена запіканочка в нас вийшла. Зараз її розріжемо, подивимося, яка вона є в нас в розрізі. Я вже лопаточкою беремо, дивіться, яка вона чудова. Бачите, гарно. І ніхто не скаже, що з таких простих продуктів таку гарну запіканочку. Смачного вам, робіть, готуйте з простих продуктів, заходьте на канал.
Завжди нові рецепти з простих домашніх продуктів.